Вправа 595. Перше завдання. Скільки квадратних сантиметрів містить 1 квадратний дециметр і 1 квадратний метр? Друге завдання зробимо пізніше. Ну що ж, давайте думати. Ну, звичайно, можна запам'ятовувати ці вирази, але можна і логічно до них прийти. Будьте уважні, спробуємо зараз їх вивести. Отже, записуємо тоді перше. Ну і нас запитують, скільки в нас в квадратних сантиметрів є в квадратному дециметрі. Пишемо 1 дециметр у квадраті. Квадратний дециметр. Це дорівнює. Що такий запис означає? Це означає, що у нас є квадрат 1 дециметр, що множиться на 1 дециметр. Це дорівнює. Якщо нам треба перевести це в сантиметри, то ми замість 1 дециметра пишемо 10 сантиметрів, що множиться на 10 сантиметрів. І це дорівнює. Ну, 10 на 10 – це 100. Ми пишемо, це дорівнює 100. А сантиметр, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр. Тобто ми пишемо квадратний сантиметр. Тобто ми кажемо, що 1 квадратний дециметр дорівнює 100 квадратних сантиметрів. Ну і переходимо тоді, нам треба записати, скільки 1 квадратний метр дорівнює квадратних сантиметрів. Пишемо 1 квадратний метр дорівнює. Що означає цей запис? Давайте ми знову запишемо. Це квадрат із сторонами 1 метр, що множиться на 1 метр. І це дорівнює. 1 метр, пригадаємо, що це 100 сантиметрів, тобто я можу записати, що це 100 сантиметрів, що множиться на 100 сантиметрів. І це дорівнює. 100 помножити на 100 – це буде 10 тисяч. 10 тисяч. А сантиметр, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр. Є. Ну що ж, перше завдання ми записали, скільки в одному квадратному дециметрі і квадратному метрі квадратних сантиметрів. Переходимо до другого завдання. Нас запитують, скільки квадратних метрів містить один квадратний кілометр. Ну і треба записати відповідні рівності. Ми їх вже записали в першому завданні, тепер записуємо у другому. Пишемо 1 квадратний кілометр. Це дорівнює. Що означає цей запис? Це у нас великий квадрат, сторони якого 1 кілометр на 1 кілометр. Це і означає квадратний кілометр.
І це дорівнює. Тепер замість одного кілометра, скільки ми пишемо, замість одного кілометра, скільки ми пишемо метрів? 1000 метрів. То ми пишемо, що це дорівнює тоді 1000 метрів, що множиться. Замість іншого кілометра також пишемо 1000 метрів. І це дорівнює тоді. 1000 на 1000 це буде мільйон. Метр помножити на метр це буде квадратний метр, або метр у квадраті. Є. Тобто ми пишемо, що в одному квадратному кілометрі міститься 1 мільйон квадратних метрів. Ну що ж, ось таке завдання. Я сподіваюся, вам зрозуміло, як перетворювати площу з одних одиниць в інші. На цьому вправу завершено.